Можна пропустити все через м'ясорубку, а потім просто змішати. У мене тут свинина, морква та цибуля. До фаршу додаємо яйце, трохи рису, який я попередньо промила. Рис у мене сирий. Зі спецією у мене сіль, чорний перець та приправа до фаршу. Фарш добре вимішую і формую ось такі кругляки середнього розміру, невеликі, не маленькі. Обсмажую їх на сковорідці до появи золотавої скоринки. До готовності доводити не треба. В цю ж саму сковорідку закидаю моркву та цибулю і смажу впродовж 7 хвилин. Потім додаю томатну пасту і знову обсмажую протягом 3 хвилин. Балансую по спеціям, додаю сіль, цукор, тут вже пробуйте все на ваш смак. Заливаю водою і викладаю зверху наші тефтелі. Тефтелі тушкуємо під кришкою протягом 40 хвилин на невеликому вогні. А за цей час можна поки що приготувати гарнір. На мій смак сюди буде ідеально пасувати ніжне повітряне картопляне пюре. Погляньте, яка краса, це ідеальне поєднання. Але із будь-якою кашею це теж буде дуже смачно.